сто п'ятдесят п'ять гривень за комплект дитячої піжами мікс брендів. У нас таких буде п'ятнадцять е, піжам в лоті. Вартість такого лоту буде дві тисячі триста двадцять п'ять гривень. Вони у нас ідуть бавовняні, дуже приємні на дотик до тіла для малечі, такі яскраві будуть. Також у нас буде щенячий патруль. Розміри будуть два-чотири роки п'ять, чотири-шість років три буде е, таких піжами, шість-вісім років п'ять і вісім-десять буде дві. Будуть у нас іти як в упаковках, так і без. Ось такі будуть Мікі Мауси. Ось такі будуть йти солодкий кавун. Така маєчка буде йти з рюшиками. І такі штанішки на резиночки. Тут буде такий е, прямий крій для діток, також вони йдуть бавовняні. Ось такі будуть в упаковках. І буде ще ось така з футболочкою у нас. І такі штанішки. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати нашим менеджерам і заробляємо разом.